Ми знаходимося на території Кременчуцького лісництва, де збудовано рекреаційний пункт е, для відпочинку місцевих жителів. От, е, це перший рекреаційний пункт на даній території, е, збудований за програмою Д П «Ліси України». Е, т- Тут розташовані бесідки для відпочинку, е, мангальня, дитяча, дитячий майданчик. Він створений спеціально для того, щоб люди могли якби приїжджати відпочивати сюди, да, і менше, як би сказати, знаходитися в лісі. Це відведене місце конкретно для того, щоб люди могли відпочивати. Також він облаштований е, тактильними зонами для людей, в яких є порушення зору. Також саме є мапа е, із такими випуклими різними умовними позначеннями для людей з порушенням зору.
Він єдиний в Кременчуцькому районі.
Да, він єдиний в Кременчуцькому районі.
В планах є такі зводи?
Е, Так, звичайно, в планах є е, розширитися, тому що людей, ну, занадто багато і на вихідних е, сосредоточується дуже багато, як би сказати, людей, які хочуть відпочити і, як би сказати, насолодитися природою.
Е, Він розрахований як для місцевих, так і для тих, хто проїжджає повз і може відпочити. Да?
Та кожен, взагалі кожен мо- може заїхати, відпочити, все завжди відкрито, в відкритому доступі.
Ваше звернення до відпочивальників.
Да, саме головне, щоб е, відносилися добросовісно, е, не смітили, да, і багаття розводили відповідно, як би сказати, в відповідних місцях. Там, от я ж кажу, є мангальня, все обустроєно.